Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною футболка чоловіча зі знижкою в 16,25 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена футболка чоловіча під кодом 031. Дана позиція зараз іде за зниженою ціною. Знижка становить 16,25 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 3,25 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 81,25 долара. Якщо вам сподобався цей мішечок із відео, будьте першими, хто придбає. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом 031 футболка чоловіча, середні та великі розміри. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів Marvel, Polo, Tommy Hilfiger.
Футболку чоловічу зі знижкою купуй та після продажу прибуток свій рахуй. Ми попіклувалися, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними. І зараз у вас є унікальна можливість придбати чоловічу футболку під кодом 031 за зниженою ціною зі знижкою в 16,25 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпочтою. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 3,25 долари, вага 25 кг, вартість мішка 81,25 долара. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки в розмірі 16,25 долара.